В єдності сила – під таким гаслом День Соборності України відзначили і в Коломийському районі. Урочистості відбулися у філармонії імені Олександра Козаренка. З нагоди свята активних мешканців району відзначили медалями за заслуги перед Коломийщиною та нагородили грамотами.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було та й ще не.
сто шість років тому у Києві на Майдані було проголошено про те, що Україна стає єдиною неподільною соборною державою. На протязі років нашої незалежності ми завжди вшановували цю дату, але мені здається, тільки сьогодні ми усвідомлюємо, наскільки це є важливо мати неподільну, соборну і незалежну державу. Якою важкою ціною сьогодні для нас дається ця соборність? Скільки поклали свого життя і здоров'я наші воїни. І сьогодні там на Сході, на передовій, вони продовжують боротися за нашу незалежну державу. Велика шана і подяка їм. Бо саме завдяки їм ми сьогодні маємо можливість зібратися тут, в цій залі, для того, щоб пошанувати наших героїв, згадати нашу величну історію, маємо можливість розмовляти українською мовою, ходити до української церкви, розвивати свою культуру, свою духовність, рухатися до європейської спілки.
Я вітаю вас всіх сьогоднішнім святом, з Днем Соборності. Це насправді одне з найбільших свят, які відзначаються в Україні. Бо прийняття акту про злуку стало подією, яка мала вплив і по сьогоднішній день має вплив на хід нашої історії. Важливість тої події важко переоцінити. По-перше, що українці продемонстрували, що незалежно від того, де вони проживають, по котрий бік Дніпра, вони прагнуть жити у єдиній спільній державі. Але є ще й другий аспект. Є соборність – це не тільки географічна спільність. Соборність – це насамперед людські душі. Це спільність нашої історії, спільність нашої ментальності, звичаїв, традицій. Зрештою, це національна самоідентифікація кожного з нас як українців.
За заслуги перед Коломийщиною нагороджується Волошенюк Катерина Степанівна. Ветеран охорони здоров'я, Гастроентеролог Коломийської центральної районної лікарні. Запрошуємо Солонину Василя Михайловича, лікаря-терапевта, викладача відділу образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу, художника, дизайнера. Ваші аплодисменти. Волонтера благодійної організації «Благодійний фонд», волонтерська група «До мрії». Ваші аплодисменти.